В пам'ять про тих, хто поклав своє життя заради незалежності. першого жовтня в Україні вшановують героїв і героїнь Збройних сил України, згадують загиблих воїнів. Також відзначають День ветерана та вісімдесят третю річницю створення УПА. І саме сьогодні урочисто відкрили стінопис пам'яті полеглих захисників Костопільської громади.
Наш мурал – це е, відображення всіх матерів, які втратили свого сина. Це відображення дружин, відображення сестер, дочок, які оплакують своїх захисників. Наш мурал – це відображення України, яка оплакує своїх героїв.
Ініціювала створення Наталія Пруцкова, мама загиблого воїна Олега Пруцкова. Спочатку вона хотіла створити мурал в пам'ять про сина, але згодом вирішили присвятити його усім полеглим захисникам. Малюнок було створено сімнадцятирічною випускницею Костопільської школи мистецтв Анною Гергелюк і назвали цю роботу «Крилато лезо». Стінопис покликаний нагадати, як виборюється наша історія.
Сьогодні наші доблесні воїни Збройних сил України мають сили і наснаги захищати нашу українську державу, мову і віру. Тож нехай в цей день Пресвята Богородиця своїм покровом омофором захистить нас всіх і збереже мирне небо над усією нашою Україною.
Після відкриття стінопису в серці Костополя провели посмертне нагородження героїв. Цьогоріч було вручено п'ятдесят п'ять медалей.
В центрі міста біля портретів полеглих героїв захід, на якому ми вручимо медалі за оборону рідної держави, які були започатковані нашою Костопільською міською радою, рідним захисників, які загинули в російсько-українській війні.
Додамо, що понад сто сімдесят воїнів з Костопільської громади віддали життя за Україну з початку повномасштабного вторгнення. Вічна пам'ять і вдячність нашим захисникам. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.